Відео, яке вмить заполонило мережу і підкорило серця українців. Понад сім мільйонів переглядів і тисячі захоплених коментарів за кілька днів. Львівський муніципальний хор «Гомін» став справжньою сенсацією в соцмережі TikTok після публікації акапельної версії легендарної пісні Степана Гіги «Цей сон». Головною зіркою ролика став диригент і художній керівник хору Вадим Яценко. Як зазначили українці в коментарях, саме його харизматичний погляд і глибокий голос стали магнітом для глядачів. Вадим каже, що команда не очікувала такого ажіотажу, адже програма була в репертуарі ще з весни дві тисячі двадцять четвертого року.
Це все робиться для промоції, для промоції української музики, яку би ми хотіли виконувати і доносити до людей. Тут вже питання, розумієте, ми, ми, ми зачіпаємо зараз саме цей момент українського ретро. Це надзвичайно цікавий жанр, надзвичайно цікавий пласт, але те, що на фоні того, як люди зараз зацікавилися хоровим мистецтвом, як люди зацікавилися саме українською піснею тих років.
Та попри це Вадим не називає себе солістом, бо звик до глядача стояти здебільшого спиною. І додає, що серцем проєкту українських ретропісень, які вони переспівують, став передусім колектив хору, адже це люди з неабиякою енергією, з якими легко творити.
Вони круті, вони, вони все хапають на льоту, вони суперпрофесійні музиканти, вони всі чи студенти консерваторій, музичних якихось кафедр, якихось університетів, чи вже випускники. Коли ми, ми це все робимо, то ми думаємо, хто би міг це співати, в кого би це краще вийшло, але так методом проб вибираються саме якісь люди, яких би краще це вдавалося.
І хоч концерти хору й до цього завжди мали неабияку популярність серед львів'ян, втім після сенсаційної публікації їхніми виступами зацікавились чимало українців із інших областей, тож квитки майже на всі подальші концерти розлетілись за мить. А для поціновувачів творчості хору, яким не вдасться потрапити найближчим часом на їхній живий виступ, в мережі опублікували повну версію резонансного запису.
Це завжди були аншлагові концерти впродовж півтора роки.
Але на завершення цього сезону ми підготували такий подарунок нашим гостям, тому що всі просили: викладіть у публічний доступ фрагменти із цього виступу. І, власне, ми на завершення сезону вирішили зробити такий подарунок. І це дуже сподобалося нашим гостям і всім українцям.
За словами співдиректора органної зали, значення хорової музики не просто культурне, а й просвітницьке, що формує голос нації.
Значення хору важко перебільшити для формування української нації, формування української ідентичності і культури. Ця хорова культура наскрізь пронизана в, в нашому щоденному житті. І неймовірні віртуозні шедеври барокової української музики, які нічим не поступаються італійському барокко.
Успіх виявився неочікуваним і для самих хористів. Кажуть, тепер робота стала значно більше, оскільки на закінчення сезону вимушені були додати ще один концерт.
Вони точно знали, що це спрацює зараз. І так, і багато коментарів писали, що в цей темний час для України це як ковток свіжого повітря. Коли ти бачиш щось позитивне, абсолютно позитивне в стрічці, це привертає твою увагу, і ти хочеш на це дивитися, бо це, це, це тобі допомагає.
Однак у хорі переконані, така хвиля уваги – це не лише успіх одного відео, а перш за все можливість ближче познайомити широку аудиторію з українською піснею і не тільки. До слова, завершення сезону для «Гомону» теж не крапка. Далі вони вирушать у великий тур двадцятьма містами України. Софія Фанко, Андрій Рулюк, телеканал ен те а.